Золотим ресурсом є колективи інженерів, котрі здатні швидко адаптовувати зразки обладнання, озброєння і військової техніки до тих умов, котрі зараз є на фронті в нинішній момент, скажімо. Тому що зараз перегони війні – це перегони адаптації технологічних рішень, адаптації тактики війни. Оце все, оцю динамічну структуру, тобто не можна там подумати, що наробимо ми 40 мільйонів дронів, запасемося ними і будемо чекати росіян. Ні. Через 3 роки це все буде морально застаріло, це все можна буде викидати. Нам потрібні люди, котрі здатні нас же адаптовувати наше озброєння до якихось нових технічних вимог, технічних реалій. Тобто, як це сказати, ключом успіху того чи іншого підрозділу, якщо говорити країну, то взагалі країни є наявність інженерних колективів.